Да, ну бачите, обстановка була, тут життя було, все побите, магазинів нема ніяких, да, світла нема, саме головне, дрони літають.
Води нема, світла нема.
Ми тут знаходимося, але нам знаходитися тут якби нельзя, да.
Страшно.
У кучку збиратися не потрібно.
Як грюкає, так аж в хаті цеберки торохтять.
А ви ховаєтесь, ні?
Ну куди ховатися? У хату куди? Погріба такого вдома нема, нам міленьке, бо в мене близько вода, як викопаєш, воно.
Ось до нашого приїзду, у нас сьогодні була перезмінка, за півгодини до нашого приїзду прилетіло три каба. Лягло десь в метрах 200 біля частини. Іншої зміни, в яку ми працювали, нас на пожежному автомобілі догнав дрон. Дякувати Богу, всі залишились живі. Машина постраждала. Це розвозили ми воду населенню і допомогу гуманітарну, і нас догнав дрон. Як повідомили місцеві, які вискочили на грюкіт, сказали, що ми були четвертою жертвою за цей день на цьому місці.
А рятувальники добре вам допомагають?
Да, добре, а чого ж не добре? Ну, да.
Раз у неділю ж там.
Ну нічого, що раз у неділю, і то вони везуть, вони теж рискують, так що це таке діло, ми розуміємо, ми привикли, а, да.
За ліками їздимо по Покровку.
Всім, звісно, велике, велике людське спасибі.